Чи не найбільший дар до ніг Степанові Бандери лягає наша унікальна перемога на виборах 2012 року, коли сьогодні у парламенті ми маємо першу націоналістичну фракцію, коли ми маємо першого націоналістичного віце-спікера. Це і є наш поки що лише перший здобуток з бандеризації усієї країни. А перед нами завдання ще дуже широкі. І почуваємося себе на цьому шляху дуже впевненими, самодостатніми і вільними. Тому, якщо хтось висловлює сьогодні сумніви, то скажу словами видатного чоловіка: ваші сумніви сьогодні – це ваша поразка завтра. Ми не сумніваємося, ми просто творимо. І те, що у Львові створений пам'ятник Степану Бандері, те, що він добудований завдяки зусиллям Львівської обласної ради, це також наш дар до підніжжя Степанові Бандері. Даруйте за цю прелюдію не зовсім політичну і, можливо, не зовсім інтелектуально-філософську, бо коли стоїш біля підніжжя такої постаті, як цей чоловік, розумієш, що ти на цьому тлі всього-навсього піщинка. Але хотіла б зауважити ще на таких речах. Тільки надпотужні особистості здатні на поляризацію суспільства. І не треба цієї поляризації боятися. Саме з антагонізму, саме з протистояння між добром і злом народжується, кристалізується вільна, чиста і наступальна нація. Тому сьогодні ми можемо говорити про фокусування двох джерел повної негативації образу Степана Бандери. Одне джерело – це всередині нашої країни, інше джерело – за межами нашої країни. Хто є тим джерелом бруду, спрямованим проти Степана Бандери усередині нашої країни? Звісно, ті, які розуміють, що не сягнути їм величі Бандери. Звісно, ті, які самі не є носіями волі, свободи, незалежності, суверенності і соборності. Таких панічно лякають постаті обсягу Бандери. Такі не усвідомлюють, як зі смерті може народжуватися безсмертя. Зауважу, якщо би ці покидьки, нащадки яких зараз очолюють нашу державу, убили лише трьох, убили лише Коновальця, убили лише Бандеру, убили лише Шухевича, ми усе своє життя мали бути одержимі відплатою за це. Натомість вони вбили не лише їх трьох. Оцей тріумвірат української націоналістичної сили, цей тріумвірат українського прямостояння і протистояння. Вони знищили понад 150 тисяч вояків української повстанської армії. Вони заслали понад 1,5 мільйони галичан до білих ведмедів. Вони вимордували нашу святу велику Україну, що на Дніпрі і за Збручем голодомором. Ми пам'ятаємо це.
І наше завдання – напрацювати таку систему мислення у державі, яка би категорично не сприймала поневолювача, не сприймала окупанта, не сприймала раба. Якщо ми не можемо зараз це питання вирішити у законодавчій площині, хоч, думаю, незабаром ми будемо мати більшість у Верховній Раді, то ми можемо вирішувати це питання у винятково морально-духовній площині. Видатний німецький філософ Кант казав, що в основі політики лежить її величність мораль. А мораль – це вміти засудити злочинця. Це ніколи не пробачити йому того, що він робив із нашою державою. Власне, з огляду на те, що упродовж 20 років ми демонстрували цю примітивну толерантність до них, ми отримали зараз на чолі держави орду, на чолі з президентом партії регіонів Януковичем, бо президента України у нас немає. Такою є наша страшна розплата за наше прощення того зла, яке нам заподіювали. Цей чоловік стримить над нами і закликає до чину. Ми розпочали цей чин. Україна стрімко націоналістизується, я це бачу, перебуваючи в Києві. Чесно кажучи, не очікувала, що настільки комфортно психологічно працюватиметься там, звісно, за межами тераріуму, що називається Верховна Рада. Максимальна підтримка націоналістичного світогляду, націоналістичної ідеології. Залишається лише відпустити дріб'язкові страхи, дріб'язкові комплекси і вперто торпедою іти по всій Україні, несучи ідею цього великого чоловіка. Казав він, що сила ідеї найпотужніша. Його слова перегукуються із словами великого Віктора Гюго, який казав, що нема більшої сили, ніж ідея, час якої настав. Ми є свідками того, як настав час цієї ідеї. Вибори 12-го року восени – це лише прелюдія до кардинальної зміни суспільної свідомості українця. Нам зостається лише максимально повірити один одному, але не всім. Як там каже молитва, люби ближнього, як самого себе, ближнього усіх не маю наміру. Ближнього, той, який спільно думає зі мною, серце якого б'ється у такт із поривами цього великого чоловіка. Будьмо впевнені в тому, що рація націоналістичної ідеології абсолютна. І зовсім не тому, що це політична ідеологія, а передусім тому, що націоналізм – це закони природи. Ми маємо зберегти свою ідентичність, зберегти свою самобутність, зберегти свою неповторність. Тому Друге джерело протистояння Бандері – це, звісно, за межами нашої країни. І не йдеться лише про Московію. Степан Бандера у своїй праці «Перспективи української революції» наголошував, що Московія завжди буде однакова. Не важить, чи вона царська, чи більшовицька, чи путінська. Її імперський комплекс ще триватиме у століттях. Я думаю, що він дорівнює нашому малоросійському комплексу. Але на превеликий жаль, осердя зла проти Степана Бандери зосереджено не лише в імперії зла Московії, зосереджено і в так званій Європейській Унії, яка 26 лютого 2010 року в одному із пунктів своєї резолюції висловила сумнів з приводу присвоєння звання Героя України Степанові Бандері. У цьому контексті мені згадується репліка Степана Бандери, яку він написав у листі Андрієві Мельникові у 40-му році. Бандера казав: час форми валиться, наступає час змісту. Ходімо у ногу з тим часом, самотні і сильні. Пам'ятаймо про нашу самотність, але усвідомлюймо, якщо ми будемо сильні, то ця самотність винятково працюватиме на побудову суверенної держави. Ніколи, за жодних обставин не розраховуємо на чиюсь підтримку. Даруйте, але це не повносправному потрібна паличка, аби спертися. Якщо держава весь час зорієнтована чи то на схід, чи то на захід, чи то на Америку, чи ще на когось, це означає, що вона висякла внутрішньо духовно. Степан Бандера знайшов у собі сили протистояти трьом імперіям – польській, німецькій, московській. Він просто брав зброю в руки, а потім зброю поміняв на інтелектуальний меч. І як це добре, що доля занесла його на еміграцію, бо саме там, у дуже непростій психологічній атмосфері, де для нього було здійснено щонайменше 6 замахів, він залишив нам свою фундаментальну працю, яка називається «Перспективи української революції». Це джерело нашої сили, це наша тактика і стратегія, це програма нашої зовнішньої і внутрішньої політики. І нема чого винаходити велосипеди. По золоту ходимо, не усвідомлюючи цього. Можливо, сьогоднішня наша зустріч – це і є один зі способів проникнути не лише у світогляд цього чоловіка, а проникнути у його інтелектуальну майстерню, де він Під загрозою власному життю напрацьовував свої політичні праці, і вони увійшли у скарбницю світової філософії. Сьогодні ми можемо Степана Бандеру називати як одного із найцікавіших філософів-ідеалістів, який знав, коли використати зброю, а коли зброю перетворити у перо. Дякуємо Господові за те, що ми маємо такого провідника, за те, що смерть стає безсмертям, за те, що ми можемо бути його учнями. І жодних сумнівів, і жодного песимізму. Песимізм – це вада молодих. Сильні і зрілі не мають на це часу. Життя надто коротка річ, аби в чомусь сумніватися і впадати у песимізм. Степан Бандера – це яскравий приклад оптимістичного погляду на світ. Дякую вам, дорога громадо, за ваші очі, за ваше слухання, за вашу підтримку, за ваш бандерівський дух, за вашу одержимість. Разом ми незнищенні. Сила у нас самих. Слава Україні!